День Європи 2014 у Херсоні під гаслом «Діалоги про цінності» проходив у кілька етапів. Скайп-конференції між регіональними центрами європейської інформації, зустрічі з експертами з різних питань, які хвилюють українців, тренінг для неурядових організацій, історичний квест для учасників шкільних євроклубів. Також активні херсонці і гості міста вшанували пам'ять померлих від СНІДу. Цього разу спілкування наживо відбулося між Херсоном і Кіровоградом. Модератор Кіровоградський центр європейської інформації запропонував тему «Стандарти освіти і ринок праці». З їхнього боку і головні експерти. Херсон представляє Центр європейської інформації при Херсонській обласній універсальній бібліотеці імені Олеся Гончара, євроклубівці 47-ї школи і спеціаліст у сфері профорієнтації. Обговорювали питання якості вищої та середньої освіти, можливості навчання у країнах Європейського Союзу, затребуваності різних професій на сучасному ринку праці. Починати замислюватись над майбутньою професією потрібно вже у середній школі і знати, вивченню яких предметів варто приділити більше уваги, щоб без особливих зусиль вступити до вишу і отримати професію.
Стоит рассматривать вопросы профориентации еще начиная со средней школы, так как на сегодняшний день на рынке труда идет очень большая конкуренция. На одно место претендует 6 специалистов, и каждый из них по-своему уникален. Сейчас идет век компьютеризации, и думаю, что профессия программиста сейчас будет очень востребована и во многих компаниях.
Ринок праці потребує робітників сфери послуг за найновішими моніторингами. Галузь розвивається, і професіонали у сервісній справі отримують достойну заробітну плату і можливість кар'єрного зростання.
Сегодня очень много предлагается нам и в высшей школе, и в других учебных заведениях профессионального образования специальностей. И молодые люди могут самостоятельно выбирать себе то или иное направление. Но основной задачей остается то, чтобы молодой человек правильно понимал для себя профессиональный интерес, профессиональную способность и правильно ставил перед собой цели и задачи, куда он хочет прийти, какие вакансии он хочет в дальнейшем рассматривать.
Сьогодні вища освіта не обов'язкова для того, щоб стати успішним. Не всі з присутніх з цим погоджуються, але після спілкування по скайпу зі спеціалістами по-новому подивилися на сферу обслуговування.
Посмотрела даже я сегодня на сферу обслуживания совсем с другой стороны. И мне особенно понравилась мысль, я буду доносить до своих учеников, что нужно расти в своей профессии.
Друга зустріч у рамках Дня Європи присвячена внутрішній ситуації в Україні, вірніше важливій політичній події – виборам президента. Ініціатор – Народний дім Чернівці і громадська організація «Центр регіонального розвитку ТОП-Кая» з Сімферополя. Тема тренінгу – участь активних громадян у виборчому процесі.
Ми сьогодні більше говоримо на тренінгу про активних громадян як громадських спостерігачів і взагалі активних громадян як виборців, але виборців свідомих, які усвідомлюють важливість цих виборів президента, бо зрозуміло, що дуже багато загроз навколо, взагалі і дуже важливим є, щоб вони в принципі відбулися. І тому це вже завдання кожного виборця, кожного з нас бути свідомим, активним, мінімум прийти на вибори, максимум зробити все в ролі члена виборчої дільниці, спостерігача, для того, щоб вибори відбулися чесно, прозоро.
У 16 областях триває інформаційна кампанія «Захисти країну, прийди на вибори». Це не передвиборча агітація за якогось кандидата, а інформаційні матеріали з закликом взяти участь у виборах глави держави і телефонами гарячої лінії для тих, хто не може знайти себе у списках.
Я сьогодні презентую кампанію, інформаційну кампанію Всеукраїнської мережі громадської ініціативи України «Захистити країну може кожен, захисти країну, прийди на вибори». А в Херсонській області і в 16 областях України ми розповсюджуємо такі листівки, вони абсолютно аполітичні, вони про те, якби, що важливо прийти на вибори і якби, як перевірити себе в списках, як проголосувати вдома. І так само тут є гаряча лінія КВУ, тобто якщо щось стається, якщо люди не впевнені, там, як проголосувати в їх правах, вони можуть зателефонувати.
Херсон на зустрічі представляють кілька неурядових організацій, які не займаються безпосередньо виборами, але можуть себе проявити як активні виборці і незалежні спостерігачі. Неурядові організації міста стали локомотивом у проведенні заходів до Дня Європи, а бібліотека імені Олеся Гончара – головним майданчиком. Не було офіціозу, все абсолютно демократично.
Сегодня у нас впервые выставка неурядовых громадских организаций, которые предоставляют свои вот услуги громаде города такой европейской направленности, скажем так. Хотя я считаю, что все организации работают в этой направленности. Но вот такая вот у нас сегодня еще и изюминка.
Громадські організації і ті, що є постійними партнерами: інформаційний центр підтримки малого та середнього бізнесу та інновацій, фотоклуб «Свіжий погляд», студія «Артефакт» і, власне, Центр європейської інформації та організації, що вперше беруть участь у Днях Європи, «Нова хвиля для кращого майбутнього», «Норма Віта» та Центр суспільних програм організували ярмарок-виставку.
Нас заинтересовало то, что мы можем поднять вопрос о европейских ценностях, поговорить о ценностях украинских и как это соединяется сегодня в нашем украинском обществе. Наша организация сегодня также представлена на ярмарке общественных организаций. Очень хорошо, что есть возможность представить услуги, которые мы предоставляем для общего населения, для молодежи, для рискованных групп, какие услуги мы можем представить для других организаций, также познакомиться и поделиться опытом.
Головна подія цього дня – краєзнавчий квест, який проходили євроклубівці двох шкіл міста – 47-ї та 6-ї гімназії.
Мы принимаем участие уже третий год, и я считаю, что здесь даже политика вообще ни при чем.
Библиотека имени Олеся Гончара – это уже стал такой центр культуры не только городского, не только областного, мне кажется, всеукраинского масштаба. И ну, здесь не о чем говорить. Украина – это европейская страна. И поэтому для нас это всегда праздник.
Планувався пошук історичних місць безпосередньо у старому Херсоні, але через примхливу погоду його перенесли до бібліотеки. На чотирьох поверхах головної книгозбірні є де розгулятися. Школярі за подорожньою картою повинні були знайти інформацію про дати в історії Херсона, старі назви вулиць, імена відомих особистостей.
Квест наш так и называется «Херсон. История моего города». Предполагается 5 станций на разных этажах и в разных отделах библиотеки. Это будут и даты в истории Херсона, и личности, и поиск источников информации, это вот здесь в зале каталогов, и блиц-информ с помощью интернет, короткие истории, короткие вопросы об истории нашего города. И заключительный этап – это будет поиск исторических названий улиц.
Для пошуку інформації діти могли користуватись всесвітньою мережею та безпосередньо книгами. А запитання були доволі складними. Не кожен старший житель міста зміг би відповісти. Чотири команди «Туристи», «Юні херсонці», «Олімп» та «Дріопітеки» швидко впорались з маршрутом.
Очень интересно было лично мне, когда мы находили улицы, которые вот раньше назывались там одними названиями, а потом их переименовали. Нужно было узнать, почему их переименовали и как они называются сейчас. Очень многие улицы, я вообще первый раз слышу такие названия, и вот я узнала много нового для себя сегодня.
Пройти маршрут треба було швидко, але головне – знайти правильні відповіді. За участь команди отримали квитки до планетарію та цирку «Кобзов», які могли відвідати того ж дня. Найбільшу кількість балів отримали гімназисти з команди «Юні херсонці». Влада Херсона підтримує прагнення євроклубівців до пізнання світу і історії міста, в якому народилися.
Ежегодно День Европы достаточно интересен, и как бы особенность такая, что, может быть, не собираются многочисленные аудитории, но проходит ряд мероприятий в культурном и образовательном смысле, и международного сотрудничества, и все они любопытны, и особенно здорово, что в этих мероприятиях принимают участие прежде всего молодые люди, то есть старшеклассники или студенты, потому что это тот возраст, когда максимально продуктивно впитывается информация о нашем глобальном мире, и это замечательная возможность для херсонских ребят.
Двома фотовиставками порадував клуб «Свіжий погляд». Одна з іронічною назвою «Вона була жахливо красивою» і друга – ювілейна обласної організації Національної спілки фотохудожників «Південь-2014». Фотографія «Молитва за Україну» Юрія Кружнова, зроблена на Херсонському майдані, стала центром композиції і лейтмотивом заходу. На День Європи завітали представники місії ОБСЄ, які моніторять ситуацію в області. На жаль, від інтерв'ю відмовились, обмежились спілкуванням з громадськими організаціями.
А надвечір 18 травня набережна парку Слави засвітилась сотнями вогників. У день пам'яті померлих від СНІДу тут зібрались небайдужі херсонці і одесити. На сходинках з'явились свічки у вигляді червоної стрічки, символу боротьби зі смертельною хворобою.
Мы считаем, что напоминать об этом нужно, потому что заболевание продолжает шагать семимильными шагами по Украине, и нужно все-таки предупреждать молодежь об опасности.
Сегодня мы хотим зажечь одну из самых больших лент за всю историю Херсона. Эта лента будет из 350 свечек.
Гості заходу Only Together, Одеський театр вогню та світла приїхав до Херсона, щоб підтримати людей, що є носіями ВІЛ-інфекції, і подарувати їм частку свого тепла.
Я знаю, что очень много людей болеют этим страшным недугом. Вот, и нам бы хотелось хотя бы сегодня зажечь в их глазах немного света, добра, радости, надежды. Вот, потому что жизнь, она как огонь, в юности она яркая, красочная, а чем дальше, тем она больше угасает, тлеет. Вот. И нам бы хотелось поддержать этот огонь своими силами, вот как можем, как умеем.